Нова виставка знайомить глядача з роботами як уже знаних у Ковелі майстрів живопису та графіки, так і відкриває нові імена. Василь Лебідь, наприклад, вперше представляє свої пейзажі на розсуд публіки. Окрім нього, дебютантами подібних формів почуваються Віталій Рибачук та майстер графіки, викладач дитячої художньої школи Григорій Юхимук.
В цьому році така була, ну, <clears throat> осіння така пора, приємна, грибна. От, і я, значить, <clears throat> виразив це таке <laughs> трошки, може, з почуттям гумору в області такого експресивного рисунку. От. Взагалі я <clears throat> графіку виконую в акварелі, там це інша, інша техніка, більш складніша. А я хотів виразити це, ну, як би так, бліц, бліц-виставка.
Порадували новинками своєї творчості і традиційні учасники подібних виставок – художниці Оксана Цюп'яшук, Лариса Іщук, Тетяна Степанюк та Микола Конопацький. Загалом в експозиції представлено понад сорок картин та робіт декоративно-прикладного мистецтва. Старійшина цеху і голова творчого об'єднання ковельських художників Валентин Данилюк переконаний, такі виставки не лише допомагають визначити творчі орієнтири для самих художників, а й вдало презентують місто.
От, наприклад, туристи приїжджають, поляки, німці, білоруси, приїжджають, їм не треба магазини, базари і так далі. Вони йдуть дивитися культуру, чим дихає народ, чим дихає це, це місто. Музеї, виставки, це найбільше їх цікавить. Важливо те, що кожна виставка – це є школа для самих художників, авторів, які виставляються.
Гість Турійська, директор авторської школи мистецтв Тетяна Рашкевич приїхала до Ковеля спеціально на відкриття виставки.
Сьогоднішній надзвичайний день, День художника. Я знайшла час, щоб приїхати сюди.
Зізнається, завжди з цікавістю стежить за творчістю ковельських художників та повертається додому з новими ідеями для власної педагогічної практики.
Звичайно, унікальні роботи, які я намагаюся зрозуміти, зрозуміти автора, його емоції, його стан, щоб передати дітям, що саме художній образ робить ті роботи неповторними, унікальними і настільки сильно впливає на нас.
Поруч в сусідніх залах культурно-просвітницького центру також можна оглянути цікаві експозиції, які знайомлять ковельчан з традиціями давніх українських ремесел.
У нижній залі галереї мистецтв можна побачити, оглянути дві виставки. Виставка «Соломки» Людмили Стокалової і виставка української старовинної ляльки Оксани Мароняк з міста Івано-Франкова, що на Яворівщині.
Зазначимо, що оглянути представлені в культурно-просвітницькому центрі виставки ковельчани можуть безкоштовно протягом місяця.